Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Сім'я бобрів. Фух, я далеко втекла, думає бобриха Ася. Вона пробирається крізь тихий шелест очерету на березі струмка. Бобер Пол нашорошує вуха. Він відчуває знайомий запах. Це самка бобра. З цікавістю Пол підпливає ближче. Так близько, що вони можуть обнюхати один одного. І Ася, і Пол мали дуже довгий шлях. Ася приплила з півдня, а Пол з півночі. Обидва зачаровані один одним з першого погляду. Тож вони вирішують разом побудувати будинок і створити сім'ю. Вони плавають у воді і любовно труться носиками. Тепер вони назавжди залишаться разом. Голі гілки осики відкидають на воду мерехтливі тіні. День добігає кінця. Наступають сутінки. Ася і Пол шукають притулку в заростях очерета на березі. Обидва бобра відчувають себе неспокійно. Вони сумують за своїми старими домівками. Час від часу навколо блукають їхні вороги. Наприклад, дикі собаки, які люблять відстежувати бобрів. Ми повинні побудувати будинок, каже Пол. Так, терміново, тільки тоді ми будемо справді в безпеці, шепоче Ася. Перед світанком Ася і Пол досліджують набережну. Вони точно знають, що важливо у будівництві. Корму і деревини тут достатньо, а відстань до сімейства бобрів далі по річці досить велика. Ділянка ідеально підходить для нашого нового спільного дому. А поки що нам достатньо простої фортеці, вирішують вони і одразу беруться до роботи.
Щоб бути добре захищеними, вхід у наш дім має бути під водою. Не біда, каже Пол, я піду першим. І занурюється в глибину. Через три хвилини копання знову на поверхні з'являється Пол. Тепер моя черга. Ася елегантно сповзає у воду. Незабаром вхід у домівку готовий. Спальне місце бобри будують на насипу. Тут завжди повинно бути добре і сухо, тому потрібен дах. Гострими, як бритва, зубами Ася і Пол швидко знімають кору з маленької осики. Тоді вони обгризають стовбур навколо. Жик! Приблизно через десять хвилин дерево зрубують. Після цього спилені частини потрібно доставити на дах, що й вдало вони роблять разом. Готово. Нарешті залишився останній, але дуже важливий момент. Потрібно дах накрити шматочками смачної кори. Після того, як будівля закінчена, бобри заходять в свій будиночок. Дуже натомлені, але неймовірно щасливі, вони засинають всередині. Перші ранішні сходи сонця виманюють Пола і Асю на вулицю. Нагрітий сонцем бутон водяної лілії – це не те, що можна понюхати, каже Пол, але це те, що дуже гарно виглядає. Зриваючи його, він дарує бутон Асі. Поступово приходить раннє літо з м'яким повітрям. В одну з таких ночей Ася народжує трьох дитинчат у своїй домівці. Коли Пол приходить, він чує носове скриготіння в лігві. Він із захопленням нюхає дивовижну м'яку шерсть своїх діток і дивиться в їхні пильні оченята. Ася вигодовує малюків, і щоб вони не мерзли, їм іноді дозволяють спати у неї на хвості. Тепер бобри залишають свій дім лише на короткий час, щоб швидко наїстися. Їхні дитинчата залишаються в барлозі. Нарешті час настав. Ася і Пол беруть своїх дітей у першу подорож на суші. Але спочатку дітки чинять опір.
Маленьке бобриня зітхає і оголює свої гострі різці. Потім дитинчата занурюють своє водонепроникне хутро у воду, починають плавати. Але одне з дитинчат плавати не хоче. Але мама допомагає, тихенько підштовхуючи його у воду. Плавати легко, у нас на задніх лапках є додаткові перетинки. Тільки попробуй, заохочує вона малюків. Ася та Пол у воді мчать дуже швидко, і дітки намагаються їх наздогнати. Ася та Пол пишаються своїми дітьми. Іноді вони блискавично ковзають по воді, іноді досліджують свою територію на суші. Іноді вони напружуються до повної знемоги. Ася завжди хвилюється, особливо тому, що вона розуміє, що у діток поки що немає великої витривалості. Одне з бобренят не хоче у воду, воно боїться, але мама його легенько підштовхує у воду, промовляючи: «Давай, не бійся, я попливу поруч з тобою». Після плавання всі вилазять на берег. Тут гріє сонечко, на галявині тепло і сухо. Мама пильно слідкує за тим, щоб дітям було комфортно і щоб вони залишалися чистими. Пізно ввечері, коли стемніло, вся родина залишає свій дім. Вони кочують територією своїми протоптаними стежинами. Пол з дітьми прямує до поля стиглої кукурудзи. Оскільки дітки поки ще погано бачать своїми маленькими очима, вони уважно прислухаються до підозрілих шумів. Як тільки вони щось чують, то одразу зупиняються і стоять на місці. Там, щось там є, може, собака, попереджає своїх дітей Пол. Швидше, вони тікають назад у безпечну річку. Знову вони чують тріск і якісь звуки. Стережіться! Лунає в ту саму мить з іншого берега знайомий голос позаду них. Це Ася. Вона гучно б'є хвостом по воді, щоб попередити Пола та її дітей.
Лише тепер четверо помічають на горизонті обриси темної тварини. Назустріч потужними стрибками мчить великий бурий пес. В останню секунду найменше дитя також добирається до рятівної води. Бурий пес якийсь час дико нюхає вздовж набережної, шукаючи їх. Та це даремно. Усі п'ятеро залишаються у воді. Пізніше Ася починає плисти в сторону дома, щоб оговтатися від хвилювання. Вона відчуває запах пса, який їх досі шукає. Він виліз прямо на їх дах. В паніці Ася полишає ідею плисти додому і розвертається в іншу сторону, щоб плисти до своєї родини. З часом, коли повітря нарешті стає знову чистим і у ньому не відчуваються інші запахи, усі виходять на сушу. Всі досі в шоці. Це було дуже небезпечно, і пес був дуже близько. Ти знаєш, що нам потрібен новий, справді новий та великий дім, вирішують Пол і Ася. Нам потрібна справжня фортеця із дамбою, така, щоб жодний пес нас не міг знайти. Отож, знову настав час валяти дерева, тягати гілки та згрібати бруд. Дітки бобрів допомагають будувати дамбу. Через річку вбивають у землю товсті шматки дерева. Сім'я багато годин невпинно працює на будівництві. Спочатку Полу важко використовувати свій хвіст як противагу, коли тягне шматки великого дерева. І він кілька разів втрачає рівновагу. Пол любить використовувати свій хвіст як кермо під час плавання. З дерев'яним шматком у роті він мчить по воді туди-сюди, туди-сюди. Найменше бобриня неперевершена в копанні. Для нової фортеці та греблі їм потрібно багато бруду, щоб закрити домівку. Тож вона задніми лапами розпушує ґрунт на дні струмка. Потім вона підхоплює його передніми лапками, затискає підборіддям і підносить до дамби.
Невдовзі стіни їхньої нової фортифікаційної споруди на дамбі піднімаються над водою досить високо. Між кілками набиваються гілки, палиці, прути, багнюка та каміння. Зараз дамба зберігає воду, утворюючи озеро. Чудово! Радіють Ася, Пол та діти. Тепер у нас є безпечний будинок для всіх нас, справжній водяний замок. Тепер вхід завжди знаходиться на однаковій глибині під водою, і їхня спальна камера завжди буде сухою. Навколо озера вони будують багато каналів. Це дозволяє їм легко транспортувати пиломатеріали, навіть товсті колоди. Тепле літечко пролітає разом з будівництвом, накопиченням припасів і захистом будинку нори. Ось і наступає зима з лютими холодами. Зараз Ася та Пол переважно залишаються вдома з дітьми. Тут вони захищені від холоду. Робота влітку та восени була того варта. Дах навколо добре закритий, а біля їхнього дому лежать товсті гілки зі смачною корою. Поступово погода знову стає м'якшою, і настав час ремонтувати дамбу та дім. Коли їхнім дітям виповнюється два роки, Ася і Пол відправляють їх у подорож. Тепер їм потрібно знайти власну територію та створити сім'ю. Так само, як ми робили тоді. Ася і Пол потираються носиками, як тоді, коли вони вперше зустрілися у плавній воді.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.